Доброго дня ще раз, шановні присутні. Друга вибіркова дисципліна – це теорія державного управління. Я, Коваль Яна Сергіївна, кандидат наук з державного управління, доцент, доцент кафедри міжнародних відносин та політичного консалтингу. Представляю вам другу дисципліну – це теорія державного управління, і що ми отримаємо в ході вивчення цього предмету, які знання, навички отримає здобувач в ході її вивчення. По-перше, дисципліна має сто двадцять кредитів, вона також є достатньо об'ємною і дозволяє розглянути формування державного управління з різних сторін і з різного напрямку. Метою вивчення цієї дисципліни є формування комплексного уявлення про державне управління як специфічну форму впливу на економічну, соціальну, духовну сферу життєдіяльності, ознаки та функції держави, цілі та методи державного управління. Основним завданням при вивченні даної дисципліни є формування розумінь, знань, умінь щодо реалізації завдань державного управління, виконання функцій держави як такої, формування державної політики стосовно економічних і соціальних процесів у суспільстві, оцінку результативності та ефективності державного управління. Також в ході вивчення цієї дисципліни студенти отримають освітньо-професійні навички, компетенції, зокрема це загальні, здатність вчитися та оволодівати сучасними знаннями, здатність реалізувати свої права і обов'язки як члена суспільства, усвідомлювати цінності громадського, вільного демократичного суспільства та необхідність його сталого розвитку, верховенства права, прав і свобод людини, громадянина в Україні, здатність зберігати та примножувати моральні, культурні, наукові цінності, а також досягнення суспільства на розуміння історії та закономірностей розвитку предметної області, її місця у загальній системі знань про природу і суспільство та в розвитку суспільства в цілому. Також вміння виявляти, ставити та вирішувати проблеми і здатність до пошуку, оброблення та аналізу інформації з різних джерел. Інші фахові компетенції – це здатність забезпечувати належний рівень вироблення та використання управлінських продуктів, послуг чи процесів, здатність забезпечувати дотримання нормативно-правових та морально-етичних норм поведінки, здатність готувати проекти управлінських рішень та їх впроваджувати, здатність до дослідницької та пошукової діяльності у сфері публічного управління та адміністрування і здатність у складі робочої групи, групи проводити прикладні дослідження у сфері публічного управління та адміністрування.
Інші програмні результати в ході вивчення дисципліни – це використовувати базові знання із історичних, культурних, політичних, соціальних, економічних засад розвитку суспільства, знати структуру та особливості функціонування сфери публічного управління та адміністрування, знати стандарти, принципи, норми діяльності у сфері публічного управління та адміністрування, знати основні нормативно-правові акти, а також положення законодавства у сфері публічного управління та адміністрування і використовувати дані статистичної звітності, обліку та спеціальних досліджень у професійній діяльності. Дисципліна передбачає дванадцять різнохарактерних тем і поділена на два змістових модуля. Перший змістовий модуль – це основи теорії державного управління, яка передбачає вивчення шести це форми держави та характеристика її основних елементів, теоретичні основи державного управління, історія становлення, державна влада та державне управління, ціль та функціональна структура державного управління, підготовка та прийняття рішень в державному управлінні, інформаційно-комунікативне забезпечення державного управління, результативність та ефективність державного управління. Другий змістовий модуль – це система органів державної влади в Україні, вже направлений на вивчення більш предметно різних напрямків органів виконавчої влади. Зокрема, це і законність, і контроль та відповідальність в державному управлінні, це і конституційні засади побудови структур державного управління в Україні, система органів виконавчої влади, це і центральні органи виконавчої влади, їхні права, компетенція, функції, територіальні органи центральних органів виконавчої влади, теж їхні права, компетенція, функції, і місцеві державні адміністрації в системі державного управління та місцеве самоврядування. І остання тема в рамках даного курсу – це органу державної влади, стратегічне та ситуаційне управління. Всі ці теми направлені на те, щоб студент отримав необхідні знання в рамках предмету «Державна теорія державного управління», мав навички і знав, як користуватися нормативно-правовими актами, розумів структуру органів державної виконавчої та виконавчої влади, і націлена на те, щоб студент мав уявлення про те, як ця структура будується, з чого вона складається і безпосередньо як потрібно правильно нею керувати для того, щоб була якісною і працювала в позитивному руслі і мала гарний результат в ході реалізації своїх основних завдань та функцій.